Друзі, привіт! Сьогодні ми попросили мене зварити уху. Спробуємо. Ні, не я її, звісно, варив. Але попросили мене зварити. Так як або не хочуть, або не вміють. Так що процес у нас пішов. Ми трішки відпочиваємо. Я у кума. І якби процес увесь вам покажу. Так, пішов процес картоплі. Нарізаємо, картопля вся різна. Вона у нас в цьому році якась гнила. Та я не думаю, що і в нас. Вона і у вас гнила. Ось таке. Вирізати нереально, тому нарізаємо те, що є. Що ще хочу сказати? Риби повинно бути, щоб варити уху повноцінну, її повинно бути 20-30% в усьому об'ємі. Тому то, якщо думають, там кинули голову і все, уха готова, ні, вона не готова. Не завжди голова спасає, тому риби треба як можна більше. Ото буде настояща уха. Так, друзі, поки там у нас все кипить, оце дивіться, оце так на селі. Оце ось отак на селі. Трошки підлили, ось вам і результат. Це все зараз піде. Корінці, це все таке. Ми його помиємо і буде все гаразд. Так що отак на селі. Приїжджайте на село, дивіться, є усе, є чирик, є петрушечка. Усе є.
Працювати тільки треба, а то і все. Так що уха буде зачетна. І це оце так. Розумієте? І ми вроді би, звісно, в селі ще ніхто не помер. Не в селі, вибачаюсь, в городі ще ніхто не помер. Але без села ніяк. Так, ну що, поїхали.
Заблочить, да?
Так, морква. Морква є. Друзі, головне зелень. А то все таке. Так, ну що, прийшов процес до риби. Оце якось так. Риби повинно бути саме більше. От тоді це буде уха. А коли закидали не потрібно чим там, картоплею і цибулею, а в кінці кинули два кусочки риби, то все таке, то не уха. Так, ну що, процес іде. Рибку дуже не тривожимо, тому що не потрібно. Але вона присутня повністю. Оце така повинна бути уха. І що я вам скажу ще? На замовлення моє попросили перцю. Ну, не знаю, я не гурман перцю. Але попросили кинути в кінці. Так, також ми черики кидаємо. Черики у нас присутні. Ось вони. Ми їх кинемо. Хто захоче, той піймає. Так що процедура закипає.
От і все. Зараз трішки уберемо вогнику. І, ну, я думаю, це уха зачетна. Я так думаю. А ви коментуйте і розповідайте, що не так. Так, друзі, що, підготовлюємо останній процес усієї нашої кухні. Кидаємо черики. Закидатиметься все в місці. І одноразово. І все. Якщо чесно, я не, скажімо так, не прихильник того, щоб оце було в нас оце помідор там, ну, друзі так забажали. І, ну, якби, ми це і виконуємо. Так що, оце все у нас є перчик, є це все. Зараз ми його благополучно туди кинемо. Хто хоче їсть, хто не хоче, той обминає. Ото і все. Так, ну що, друзі, підходить процес до завершення. Я противник цього. Зелень є зелень. Але оце все там черики, перчик. Ну це таке по замовленню. Хай їдять. Так що оце такі справи. Оце так, зелень є зелень. Зараз ми це все перемішаємо. І буде все ок. Оце отак повинна бути риба присутня. Так, і ще ми спеції не кинули і лавровий лист. Зараз кидаємо. Кидати його потрібно в кінці. Я завжди думав, що його потрібно кидати в началі. Ні. Воно все википає і немає того ефекту. Кидаємо в кінці. Ось також у нас є така приправа. То, мабуть, красний перець. У нас присутні діти. Ми його багато не будемо кидати. Зараз кинемо, щоб так, для запаху. А далі вже хто хоче, кине собі в миску. Так, друзі, і саме головне, 100 грам водки.
Ну, ми приблизно. Та хоча що тут приблизно? 100 грам водки. Виливаємо сюди. І в нас тут є такий дрючечок такий. Отако. Так що, друзі, оце якось так. До скорих зустрічей і всім добра.